Всім привіт! Ми команда BioSens, і сьогодні ми вам покажемо аналіз токсинів в молоці. Для діагностики нам потрібен наш біосенсор і мобільний телефон з програмою. Для того, щоб провести діагностику, ми вводимо назву діагностуючої речовини, в нашому випадку це є молоко. Вибираємо наші досліджувальні поверхні, які знаходяться в самому сенсорі. І натискаємо кнопку «Тест» для калібровки. Після цього нам необхідно нанести досліджувальну рідину, в даному випадку це молоко, на нашу досліджувальну поверхню. На даній поверхні іммобілізовані антитіла до специфічних токсинів, таких як патулін, охратоксин М1, охратоксин А та інші. От. І зараз ми закриваємо наш біосенсор і через 10 хвилин ми отримаємо результати нашого аналізу. От, і зараз ми на кадрі бачимо, що ми провели аналіз на наявність чотирьох токсинів. Це є афлатоксин М1, патулін, охратоксин А і мікотоксин Т2. В даному зразку був виявлений афлатоксин М1 з допустимою концентрацією 5 десятитисячних при наявності 1 тисячна. Також ми в самій програмі можемо бачити результати проведених аналізів. Також в нас є карта, за допомогою якої ми бачимо місце проведеного аналізу і місця, це ми можемо наперед забивати дані, де ми будемо проводити аналізи, щоб наперед уже проводити їхню фіксацію при проведенні аналізу.